Найважливіше наприкінці. Найважливіше наприкінці – це новий довгоочікуваний роман Галини Вдовиченко, відомої української письменниці та журналістки. У цьому романі розповідається про чоловіка та жінку у стані війни, перемир'я та розочарування, надії та віри. тридцять п'ять років разом, дорослі діти, складний період життя. Той час, коли нарешті варто зрозуміти, що ж насправді єднало та роз'єднувало цих двох. Ця книжка про вміння прощати і співпереживати, не розмінюватися на дрібниці, а також вона навчає бути уважним одне до одного і до себе, цінувати кожну мить цього несамовито швидкоплинного життя.
Збірка оповідань «Таке різне Різдво» – це настільки тепла, настільки затишна і рідна книга, що її можна і треба читати не тільки на різдвяні свята, а і будь-коли. А також <clears throat> тут вміщено чотирнадцять оповідань сучасних українських письменників. І великий плюс цієї збірки і багатьох, ну, взагалі збірок оповідань, те, що ви обов'язково тут знайдете хоча б одне оповідання, яке вам сподобається. А щодо цієї збірки оповідань, я впевнена, що ви знайдете більше одного оповідання, яке буде вашим улюбленим. Також назва реально відповідає змісту цих оповідань «Таке різне Різдво». Адже у кожного героя зовсім різне Різдво. А тут є і спогади про минуле, про дитинство, тут є і теплі розмови, і випадкові, але доленосні зустрічі, і справжні чудеса, великі і, на перший погляд, непомітні, а також а, такі яскраві і буденні. І для себе особисто я знайшла такі оповідання, по яким реально хочеться зняти справжнє кіно, таке затишне, про сучасність і про минуле героїв. А також <clears throat> У цій збірці ви знайдете те, про що ви зможете пороздумувати, посидіти за теплою чашкою чаю чи какао і пороздумувати, і ще раз емоційно пережити.
Беручи до рук книгу Тамари Горіха «Зерня доця», я навіть не могла передбачити, що вона про війну. Навіть не так, про людину на війні. Як на мене, ідеєю цього твору є зображення життя людей під час війни на Донбасі. Стільки щемливих і страшних історій, що мимоволі виникає питання: усе це і насправді так? Чи може гірше? Головна героїня разом зі своїми друзями організовує неофіційний волонтерський загін та усіма можливими правдами і неправдами допомагає хлопцям із передової. Не було жодного розділу, де б у мене не лилися на книгу сльози. Цьому виною і моя надмірна сентиментальність, і жахливі події, що відбуваються на території твоєї країни. Просто карається серце. Розрадою стало те, що авторка, описуючи таку страшну сторінку нашої історії, змогла зберегти баланс і не наповнила книгу суцільним негативом. На фоні усього цього жаху люди не забувають про життя. Вони жартують, закохуються, продовжують жити, бо не знають, скільки часу їм на це відведено. В анотації до книги вказано, що вона про любов. Здається, навіть про любов до батьківщини. Я ж для себе вбачаю у цій любові набагато більше. І до батьківщини, і до ближнього, якому прагнеш допомогти навіть ціною власного життя. А можливо, навіть до чоловіка, якого нещодавно вважала ворогом. І недаремно твір отримав відзнаку «Книга року» за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дебют авторки відбувався, відбувся настільки вдало, що я впевнена, доцю читатимуть ще дуже і дуже довго. Головне, щоб вона перестала бути актуальною.
Я би вам порадила прочитати книгу «Залишенець Чорний Ворон». Це чудовий історичний роман з невеликим вкрапленням містики, з документальними вставками. Про що ж цей роман? Про героїчну і безнадійну боротьбу жменьки відчайдух проти армії окупантів. До прочитання цієї книги я, на жаль, нічого не знала про героїв Холодного Яру. Завдяки талановитому перу Василя Шкляра історія боротьби українців проти криваво-червоних московських зайд стала настільки живою, настільки близькою та зрозумілою. Ця книга стала для мене відкриттям, проривом, свіжим та цікавим поглядом на нашу українську історію, сповнену звитяги, рішучості, трагізму, слави героїв. Книги про нерівну, але врешті-решт переможну боротьбу українського народу проти окупантів зараз читаються і розуміються вже не відсторонено, а з усвідомленням того, що сучасна підла війна росіянами є продовженням тих столітніх війн за волю, які вже були в історії України. Пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка про героїв Холодного Яру та московських, лукавих і кровожерливих зайд. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже, лукавого сина не розіб'є живе серце за свою країну. Я відкрила для себе багато нового з історії України минулого століття. Як на мене, то це найкраща книга Василя Шкляра.
Назвою книги «Україна в боротьбі за державність» сьогодні зацікавити важко. Під подібними назвами виходило багато публікацій, а тим часом назва дуже точна. Саме про Україну років пробудження до визвольної боротьби і пише доктор Михайло Шкільник. Спогади і роздуми історика відтворюють доленосні для України події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Час визвольних змагань, героїчних спроб визволення з-під російського імперського ярма, відтворення української державності. Книга насичена цікавим і фактичним матеріалом, часто унікальним, закарбованим в пам'яті лише самого автора. Книга адресована усім тим, хто цікавиться історією України. Вона наводить на роздуми й паралелі з нашим часом і нагадує нам прості істини, актуальні для учасників творення держави в умовах демократії і толерантності.
Фортеця для серця. Звучить красиво, чи не так? Саме таку назву має книга сучасної української письменниці Олени Печорної. Це історія про дівчинку, яка після трагічної смерті батька і зникнення матері опинилась у бабусі в селі. Про її мрію малювати, про непростий шлях до мрії, про вчителювання у невеличкій сільській школі. Леся мрійниця і дивачка, вона навіть вітер приручила. А ще «Фортеця для серця» – це книга про любов, таку казкову, але щиру-щиру, коли перетинаються діаметрально протилежні світи. Два брати, представники бізнесу і влади, закохуються у звичайну і водночас дуже незвичайну сільську вчительку. Хто кого обере і яку таємницю відкриє зникла матір? Кінцівка світла і казкова, але з натяком на серйозні висновки.
Книжковий світ такий же різноманітний і неосяжний, як і людський. Як немає двох однакових людей, так і немає двох однакових авторів. Кожен по-своєму унікальний. У кожного свій стиль, жанр, своє бачення. Хтось вражає глибиною своїх думок, а хтось, навпаки, зачаровує простотою та чуттєвістю. Нещодавно я відкрила для себе книгу сучасної української письменниці Тетяни Пахомової під назвою «Я, ти і наш мальований і немальований Бог». Мене дуже зацікавила її назва, і я почала читати. А згодом дізналася, що ця книга була написана звичайною вчителькою географії зі Львова, всього за три місяці канікул. Авторка розповідає про Другу світову війну на основі реальних подій, адже з героїнею книги була знайома особисто. Це перший роман такої тематики, який торкнувся найтонших струн моєї душі. Якщо вам подобається воєнна тематика та історія, то ця книга однозначно для вас.